Всім привіт з Одеси. Я в Афінах, торговий центр у нас є в центрі Одеси. Такий красивий, тут так класно. Дивіться, краса. Чого я сюди приїхала, дівчатки? Хочу ж подивитися плаття, костюми в цей магазин Мікс. Там дуже класний магазин. Ось, дивіться, зараз покажу, як до нього йти. Ви піднімаєтесь на ліфту, проходите ось один, два і третій магазинчик. Як їх знайти, у них крутяться манекени. Тільки в їхньому магазині крутяться манекени на вході. Дивіться, тут платтячка такі показують. І тут. Це вже, кстати, до речі, випускні плаття. Нарядні, дивіться, які, боже, бордо. Клас. Магазин Мікс. Зайдемо, подивимося. Бо вони постійно привозять якісь новиночки. Заходите, і тут очі розбігаються. І ціни, я вам скажу, ціни взагалі прикольні, не дуже й дорого. Так, дивіться, боже, яка блузка. Що це за блузка така краса? Скільки вона коштує, цікаво, дівчатка. Цікава вам така блузка? Скільки коштує? Доброго дня вам.
Доброго.
А ну, скажіть ціну.
Так. Да, 2,5. Это Италия.
2,5 така краса, дівчатки.
Да. Ще є вот така. Вот така.
А, чорна і біла.
Да.
Там маєчка, да?
Да, там идет тонесенькая маечка и вот такие вот с розочками, такие вот блузы.
Угу. Під брючки якісь, да.
Да.
А ці почем розлітайки? Ці павліни.
Так, да. Тоже гарні сейчас.
В общем, блузок, ребятки, дивіться.
1750.
Така і чорна є, да?
Да.
Угу. Сейчас покажу, які блузочки, девочки, дивіться.
Да. Смотрите, все натуральный шелк идет, все очень легкие, натуральные такие вот блузы.
Такі рябенькі цвіточки є теж.
Да, нежные.
А ці почем?
Так, хвилиночку.
Дивіться, на кожній модельці є цінник.
Так. Да, 2,5, 2,5, да, это Италия.
Тоже 2,5. Угу. В общем, дивіться, на кожну модельку, що не візьмемо, буде ціна. Так, а це скільки коштує?
Так, 1250, это лен, и вот
Це блузка чи це костюм?
костюм, костюм, костюм.
А ну покажіть, що серйозно?
Да.
1250? Штани і така рубашка буде?
Да.
Двоєчка, девочки. А оце що? Це теж костюмчик? А ну показуйте.
Костюмчик, да. Так, это двоечка, 1600.
Яка ціна?
Натуральный ткань.
Піджак і брюки?
Да.
Та ви що?
Да, и беж, такой, как песок.
Серйозно? 1500? Беж. Угу. А ну. Девочки, дивіться, який піджак. Костюм, брюки і піджак 1590 гривень. Зараз поміряю цей піджачок. Девочки, дивіться. Такі три четверті рукавчик, піджачок такий. І ще такі брюки будуть. Це взагалі шикардос. Шикарний костюм. Ось як будуть з брючками, дивіться. Клас. Ну скажіть, що шикарно ж, да? Девочки, що я вам скажу, приходьте міряйте, тому що їх тут порозбирають. Вон жіночка вже набрала міряти, дивіться, костюмчики всякі. І цей піджачок, що я міряла.
Так, це теж костюмчик, да? А ну що тут?
Это не костюмчик, это отдельно, но мы можем сделать костюмчиком.
Брючки 1200, а блузочка скільки?
Так.
1000.
Да.
От така, дивіться. Літня блузочка, виходить. Дуже-дуже всього багато, не знаю навіть, що вам показувати.
Дуже гарно. Тут, да.
Це вас, ви позавозили новий товар, да, я бачу?
Да, это новое-новое, совсем новое-новое.
Не було такого. Не було, дівчатки, дивіться, ось якісь блузки такі. Так.
Тоже вот так вот, дуже гарно. Вот.
А, можна подобрати, да?
Да.
Угу. Беж, коричневий, зелений, брючки, платтячка.
Это лен, натуральная ткань.
А ось які, дивіться, штани. Банани, навірно, юбка. Коротше, тут всього багато. Знаєте що? Вони ще є на посілці Котовського, в сіті-центрі. Яка там вулиця, такий самий мікс. Шукайте магазинчик, там теж все це є. Все, все, все. Костюмчики, жакетики, брючки, піджачки. Дівчата, в них тут плать дуже-дуже багато новинок, ось дивіться. Одне краще другого. Чорненьке, чорне, чорне.
А я ваш.
Я взяла ось такий беж. Дивіться, як воно внизу зроблено.
Оно одно, и больше не будет.
Так, як вам показати? Це треба міряти.
И это платье. Так, пояс там тоже есть, да?
Така краса. Дивіться, який він.
Ну, вроде да.
Ще й поясок є. Ну, я не знаю, тут пояс, мабуть, не треба. Дивіться, яка краса. Зараз скажу вам ціни, дівчатки. 2800 ціна. Беж отакий.
Да, заходите, да.
Так.
Юля, ты пакет свой взял?
О, мікс пакети. Бачите, вже щось купили тут. Таке чорненьке платтячко є. І ось отаке є. Ну, це, мабуть, друге якесь, дівчатки. Зараз покажу вам. Це взагалі легеньке-легеньке таке, дивіться. Хто любить таке широке внизу. Так, по Дерибасовській гулять. А це прям на випускний, мабуть, да, таке плаття або вечірнє, дивіться.
Да, это выпускные, да.
Угу.
Тут все разные цвета.
Угу.
Смотрите, какие.
Електрик, і зелений, і беж, і...
Да.
А по цінах, ціна яка ми?
Это все. Цена у нас так, 500.
Да, 1900.
Да.
Ну, дівчатки, тут у них є і короткі.
Вот все цвета. Шоколад, шоколад, терракот, зеленый, изумрудный, да, электрик.
Та я ба. Ізумрудний такий, да? Електрик, біленький. Коротенький теж є. А що це таке?
Да.
А ну, що це таке?
Тоже такое платье. Тоже такое чудо, просто чудо.
А де тут перед, де зад?
<laughs> Это за. Да, это как корсет идет, корсет.
А, ззаді зав'язується.
Такая.
І скільки воно коштує, цікаво?
Сейчас скажу, хвилиночку. Так.
Дівчатки, і такі є, дивіться, відкриті плечі.
Да, и красный еще. Так, секундочку.
Ось яке. О, це таке, не знаю. Точно на випускний одягать. Дивіться, як там гарно.
Так.
Краса.
2200.
Оце 2200.
Такая краса, да, это поясочек, да.
Угу. Поясок такий є. А оце ще, скажете ціну, голубе таке, ну дуже ніжно-блакитне таке.
Так, да.
Такі коротенькі дівчатки ось є.
Так. Это 2200. И цвета есть перламутр, да.
2200. Перламутрик.
И вот такой, как сливочное масло.
Угу.
Так, потом синий, красный, вот такой вот. Вот.
В общем, на випускний у вас є що підібрати на будь-який вкус.
Да, конечно, приходите, да.
І довгий, і короткий, чорний, біле, дівчатки. Дуже-дуже всього багато. Це все плаття, дівчатки.
Костюмів дуже багато, боже. Піджаки. Кому треба піджаки, дівчатки, приходите, міряйте. Ціна, дивіться, піджака 900 гривень. Да, такі навіть в них ціни є. По 900 гривень піджак. Так, дивимося, ціна 900. Приходьте вибирати.
Это и
Магазин «Мікс», другий етаж, торговий центр «Афіна». Приходите, вибирайте, в них дуже багато новинок. Ну, я не знаю, в мене очі розбігаються, що вам показати. І все таке класне. І корсетики, дивіться, які, боже, це взагалі таке шикарне. Це б таке помірять. Боже, клас. Клас. Футболок, тут мільйон футболок. Вони завезли, вже бачу, дуже багато новеньких. І мауси, дивіться, є. Ось такі футболочки шикарні. Такі, як у мене оця базова така футболочка.
да, это базовые, да, это, да.
І це база. Футболок можу показувати вам дуже багато. Ось по 1000 футболки, є по 500, по 600. А ну покажіть, що ви тут не ховаєте, що тільки що питали.
Вот такі. <laughs> Дуже гарно.
Угу. І з блісточками такі, да?
Да, пайетки, да.
Що це? А, паєточки.
Так.
Дівчатки, це ось дивіться, а ну покажіть коротеньку якусь футболочку.
Да.
Бо є ось такі, дивіться, Мікі Мауси коротенькі, 900 гривень.
Вот, девчонки, смотрите, все идет однотонные, все такие сердечки, все на любую.
А це ось, дивіться, однотоночки. Да. А ціни, що по чому воно там?
550, да, 550, да, вот.
550 гривень, коротенькі такі, щоб пупок видно буде. Футболок дуже багато.
Да, здесь смотрите, какая красота, краса, краса. Вот, смотрите, как стильненько. Очень интересно.
Це вареночка така.
Вареночка, да.
Бувайте оці ж юбки. Класні оці юбки такі. 950 гривень коштували, не знаю, скільки вони зараз коштують. Дивіться, які. Одна краще другої. Юбочки такі.
И вот такой вот, очень красиво.
Так, це костюмчик, да?
Да, это костюмчики, раз.
Угу. Це юбка чи брюки?
Это идет и брюки, брюки, юбка. Это сейчас очень актуально и очень тренди.
Угу.
Очень эффектно.
А ціну зразу кажіть.
2200.
2200.
Да.
Дівчатки, дивіться, який він. Так, а ну як показати, а так, щоб видно було.
Натуральная ткань очень.
Такий колір.
Такое сливочное масло.
І юбка шорти, да?
Да.
Так, будете знати, костюми, брюки.
Вот.
Ось такі, дивіться, костюми собирать. Другий етаж, магазин Мікс. Ще раз вам показую. Магазин Мікс. На ескалаторі піднялися, пройшлися, от, шукайте Мікс і крутяться в них манекени. Та взагалі класно, тихо, тут спокійно. А навпроти там джинси, зараз підемо ще джинсики подивимося. Магазин Мікс, але можна і замовляти. Номер телефону 095 098 475 84 11. Ірина. Або приходьте, заходьте до них, дивіться, дивіться, боже, а це що за краса? <gasps> Боже, який він гарний цей костюм, дівчатки. Це краса. 3000 костюм, да?
Да, 3000, да.
Це, а що це тканина яка?
Это лен, лен, натуральный лен, это Италия.
Це реально льон? Хто розбирається?
Это лен, да, дуже, да, дуже гарно, вот так, да.
Дівчата, дивіться, показую зблизька. 3000 костюмчик, рубашка і такі штани широченькі. А це що у вас? Це просто блузка?
Это, да, просто блузка можно под любые брючки, да, джинсы, любые там брюки, которые вы носите.
1500. Угу. Що це? Покажіть ось це сіреньке.
Вот так, вот такая краса.
Сейчас, минутку.
Це що? Це вже таке прям літо-літо.
Да, лето, да. Это серый, черный и светло такой, нежный такой цвет, голубой, небесно-голубой такой.
То юбка чи брюки?
Нет, это идет юбка, это идут брюки, юбка. Вот так.
Яка ціна його?
Цена, сейчас скажу, 2,5.
2500.
Да, 2500, да.
Графіт.
Графит черный, черный, да.
А, і чорний такий є, девочки.
И такой светлый такой, он идет как небесно-серо-голубой такой.
Угу. Магазин Мікс.
Да.
Торговий центр Афіна, девочки. Приходьте мірять.
Угу.
Короче, я поміряла оце плаття, що вам показувала одне. Девочки, дивіться. Таке якесь. Зараз хочу поясок надіти, як воно буде.
Оно хорошее. Главное, чтобы оно на вас большое не было. Вот тут.
І з пояском.
Тут уже не на 10 минут. Тут надо приходить и вот творческий процесс.
Таке є чорне, світліше трошки. Це такий якийсь беж-беж. Як вам таке платтячко? Одягнулася таке чорне. А, не знаю. А, надо тут, девочки, тут подкладка аж до самого низу надо підтягнути. Таке чорне. З поясочком. Це чорне. Таке саме, як попереднє міряла, дівчатки. Дивіться, яка краса. Скільки воно коштує, я вже забула, зараз скажу вам. А, 2800 ціна. Дивіться, яка. Довжина шикарна. Хто любить таке каблучки і побігла гулять десь по Дерибасовській. Як вам? Яке краще?
Да.
Попереднє чи це чорне?
Да, пусть.